Давайте поговоримо ще трохи про розвідку та готовність до війни. Ізраїльський військовий та інструктор Ігаль Левін написав про це цікавий матеріал. Перед вами документ під грифом «Цілком таємно», де серед іншого звучить фраза: «Ймовірність того, що Єгипет відновить бойові дії, низька». Це звіт військової розвідки Ізраїлю, датований 5 жовтня 1973 року. А 6 жовтня 1973 року, наступного дня, почалася одна з найважчих та найстрашніших війн Ізраїлю. Як же так сталося, що розвідка прошляпила концентрацію військ ворога? Всьому виною розрахунок на те, що арабський наступ може початися тільки при поєднанні двох факторів. Перше, Єгипет почне свій наступ тільки тоді, коли він матиме можливість домогтися повітряної переваги і завдати удару ізраїльським аеродромам. Друге, Сирія почне свій наступ тільки разом з Єгиптом і ніколи поодинці. Цей підхід називався концепція, і в полоні цієї концепції були всі військові Ізраїлю, але насамперед військово-повітряні сили та військова розвідка. Що ж не врахували прихильники цієї концепції? Було не враховано науково-технічний прогрес та стрімкий розвиток систем зенітно-ракетних комплексів ЗРК, якими СРСР насичував армії Єгипту та Сирії. Саме ЗРК мали стати тим чинником, який нівелює ізраїльську перевагу в повітрі. Вони були на той час новітньою зброєю, і ще не було належних прикладів їхньої реальної ефективності. ЗРК не розглядалося ізраїльським командуванням як щось серйозне, і в планах військово-повітряних сил Ізраїлю був наказ в разі великої війни знищити всі ворожі ЗРК протягом 2 діб. Ізраїльські ВПС у результаті, коли розпочалася війна, не змогли цього зробити. Тодішній начальник Генштабу армії оборони Ізраїлю Давид Дадо Елазар ще назве ці події не чим іншим, як повною катастрофою. Це чудовий приклад того, наскільки ретроспективно ми завжди розумні і все розуміючі, а в реальності все виявляється набагато складнішим і страшнішим. Більше того, це черговий приклад побитого афоризму, що генерали завжди готуються до війн минулого. Які ж висновки зробив Ізраїль із того часу? Напевне, один з найцентральніших – це те, що завжди треба множити та збільшувати рівень загрози, щоб бути належним чином готовим. Звіт каже, що нам вистачить 1000 танків. Нема питань. Будемо тримати в себе 3000 танків. Фахівці кажуть, що Іран та Хезболла випустять по нас 10 тисяч ракет. Дякуємо за ці дані, але ми підготуємося так, наче це 50 тисяч ракет. І так далі. Принцип такий.
Ну і, до речі, був ще другий звіт, уже від іншої розвідки, від політичної, від Моссаду. Теж 5 жовтня 1973 року, за день до. Його фото ви бачите поряд зі звітом військової розвідки. В ньому, вже спираючись на агентуру всередині Єгипту, чорним по білому говориться, що завтра Єгипет почне своє вторгнення. Це не просто гриф цілком таємно, це ще більш високий рівень. Тут написано особисто, тобто особисто в руки конкретній людині, а саме тодішній лідерці Ізраїлю Голді Меїр, до речі, уродженці Києва. Голда Меїр, офігівши від такого звіту і такої категоричності, послала мосадівців з цією доповіддю, яка називалася «Сільгоспзвіт», до міністра оборони Моше Даяну. Той теж офігів і послав хлопців з Моссада до начальника Генштабу Давида Дадо Елазара та безпосередньо до вищих військових. Військові ж, стоячи над картами і дивлячись на доповідь Моссада, як мантру повторювали заспокійливу фразу: «Цього не може бути, це суперечить концепції. Ваші інформатори, напевно, помилилися або хочуть нас дезінформувати». А через кілька годин почалося вторгнення, яке застало Ізраїль у повній неготовності і розгубленості. Від каналу «Самий Сік». Ще раз переконуємося, що історія така штука, яка часом повторюється в тій чи іншій формі. Головне – робити правильні висновки із подій та помилок.